Неймовірно важливо, щоб кожна віруюча людина, вона прочитала всі книжки, всю Біблію, все Писання, тобто уділяючи увагу кожній книзі Біблії, занурюючись в кожну книгу, досліджуючи її, розуміючи її, для того, щоб мати цілісну картину. Сьогодні ми поговоримо про книгу «Вихід». Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, ви на території Здорового Глузду. І тут ми в цьому форматі нагадуємо, для чого читати ту чи іншу книгу. Сьогодні в нас книга «Вихід». Ми пройдемося по ній, поговоримо про важливі нюанси, про особливості, про якісь історичні паралелі. Книга «Вихід» грецькою і латиною звучать майже однаково. Ексодус, так само воно приблизно звучить англійською. Єврейською мовою або на івриті вона звучить як Еле Шмот або Шемот, або просто Шмот. Ось імена. Ми вже говорили про те, що єврейською книги називаються з перших слів. Це друга книга з п'ятикнижжя Мойсея. Відповідно, автором є Мойсей. Це книга, яка описує, як ви вже здогадалися, вихід ізраїльтян із Єгипту. Приблизно описує двісті сорок років, тому що починається не з самого виходу, а опис виходу десь тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий розділ. Отже, вона є неймовірно важливою як в християнській, так і в іудейській традиції. Чому? Для євреїв це книга виходу. Це, це коли вони почали усвідомлювати себе як народом. Тому що до цього часу там був Авраам, були племена, ну, взагалі навіть і тих самих племен ще були не сформовані вони були, так? Тут вони вже виходять і формуються як народ. Але ми трошки пізніше про це поговоримо. Відповідно, закон там даний, всі ці чудеса, десять кар. <clears throat> Як ми вже говорили, що головним героєм через все писання народження, виховання, протистояння з фараоном є Мойсей, ну і автором є Мойсей. В чому унікальність книги? Так, от ми говорили про те, що важливо розуміти унікальність кожної книги. Ну ось, унікальність – це, е, знову ж, вихід ізраїльтян або євреїв із Єгипту, яка символізує Божу вірність, Божий захист, тому що Бог пообіцяв, Бог заключив завіт з Авраамом, про це нам важливо пам'ятати. І ця подія є прообразом для нашого християнського з вами життя. Тобто ми виходимо також із Єгипту, який є символом е, рабства. Фараон є символом диявола, про що ми знову ж пізніше, можливо, зробимо акценти. І ми з вами виходимо із рабства. Другий момент – це формування національної ідентичності. Так, до виходу євреї були просто певними племенами, певною родиною. Після виходу вони стають народом Божим зі своїм законом, зі своєю землею і будуть мати свою землю, відповідно. Друзі, це неймовірно важливо для нас, для українців, які переживають зараз у цей період також формування або становлення своєї ідентичності. Тому що е, хтось каже, та яка різниця, де що? Ну, ми все-таки бачимо, що на небі ми будемо поклонятися Богові е, своєю мовою. І там з різних племен, і на різних мовах будуть прославляти Господа, і це неймовірно важливо для нас. Третій момент – це перша згадка про Божу славу або про шехіну на, на, Ізра... на єврейській мові. Бог починає бути присутній, присутній серед народу. Це не просто він каже Аврааму, ходи перед лицем моїм. Це вже Бог обіцяє свою присутність, яку ми бачимо спочатку у вигляді стовпа з хмари вдень і вогняний стовп вночі. Потім він буде присутній в ковчезі. Оця Божа шехіна буде присутня в святому святих. Бог якби буде присутній в ковчезі, коли його сформують, зроблять. Ми про це поговоримо знову ж пізніше в наступних книгах. І е, зараз він присутній через свого Духа Святого, ця божественна слава, божественна, божественна шехіна присутня в житті кожного віруючого, принаймні так має бути. Пасха або Пейсах, четвертий важливий момент книги Вихід. Е, Не всі розуміють, не всі знають, що таке Пейсах або Пасха. Це проходження мимо. Це коли ангел-губитель, коли була десята кара, коли знищувалися первістки, то ангел-губитель проходив повз е, єврейські будинки, тому що вони були помазані кров'ю агнця. Агнець завжди, друзі, стоїть в, од... в однині. Агнець, і це вказує на Ісуса Христа. І коли Іван Хреститель представляє нам Ісуса Христа, що він каже? Ось агнець Божий. Саме отой агнець, символом якого був, був агнець, якого ви приносили на Пасху або на Пейсах в жертву. Це прообраз Христа, це прообраз нашого виходу, це прообраз крові Христа, яка захищає нас, і це неймовірно потужні речі. Далі, друзі, в три чотирнадцять, Вихід три чотирнадцять, Бог відкриває себе під іменем Яхве. І е, Яхве це, можна сказати, до цього часу в книзі «Буття» також є ім'я Яхве, але згадується тут або розкривається, хто він, як, показує Богу, славу Божу в тридцять третьому розділі е, Мойсеєві. Це неймовірно потужно і це цікаво просто досліджувати. Бог, я той, хто я є, воно має глибоке богословське твердження, незмінну самодостатність. Я є, я є той, хто тобі треба, тобі треба любов, я є, тобі треба праведність, я є, благословіння, я є.
Це неймовірно сильні речі. Наступні, наступні ще особливості або унікальні речі тут, наприклад, оце ж слово Яхве, це унікальне слово, яке відкривається. Далі слово манна або мангу, да, це небесна їжа, яку дав Бог Ізраїлю. Слово Пейсах, ми вже говорили, Шехіна і завіт. Завіт розкривається або дається розуміння завіту. Завіт Бог переукладає, якщо так можна сказати, з ізраїльським народом в двадцять четвертому розділі. Ну, пізніше трошки ми ще розглянемо деякі богословські питання. Основні теми. Давайте ми подивимося, які основні теми ви знайдете тут. Ну, однозначно визволення із рабства, так? Це однозначно Бог хоче, щоб ми жили в свободі. І він створив людей, дав нам право вибору і не дав нам право бути панами або господарями когось іншого. І тут він показує, як він виводить. І оці всі кари, знову ж, друзі, ці всі кари символізують, що хто буде протистояти Богові, він буде покараний. Дуже цікаво, що десять кар, вони символізують оцих різних богів єгипетських, з якими воює Господь, і які мають впасти, які які мають бути покарані, якщо так можна сказати. Законотворчість, так, десять заповідей, які ми тут відкриваємо, або декалог, десять слів з заповідями, я вже говорив, що вони були названі пізніше, але це основа закону, потім шістсот тринадцять, всіх разом Бог дає справедливі закони для Ізраїля, які можуть допомогти їм вижити, які можуть допомогти їм стати справжньою державою, які є прообразом взагалі от того всього, що має статися в Новому Завіті. Божа присутність, чудеса, знамена. Це також основна тема, тому що оцим карам і чудесам, і вода зі скелі, і перетворення там щось води поганої в хорошу воду, вони супроводжують також всю цю книгу. Випробовування віри, да, це нарікання, бурчання ізраїльтян, знову ж і кари на ізраїльтян ми з вами бачимо, що вони є, і той самий мідний змій, ну, мідний змій це буде в книзі чисел, а покарання, коли вони там нарікають біля Мериви, тобто це також є частиною книги Вихід. Поклоніння і ідолопоклонство. Ось тут цікавий момент. Отут з'являється е, золоте теля, якому поклоняються ізраїльтяни замість Бога. Ось твої боги, які вивели тебе з Єгипту. Е, також дуже цікаво, поки не було Мойсея, Аарон взяв на себе відповідальність, є поклоніння і є розуміння, ізраїльтяни стають далі. Тут багато богослівських тем. Мені хотілося б більш глибше, ширше в це все зануритися, але моя мета в цих коротеньких відео, друзі, щоб ви просто самі почали читати і досліджувати Писання. Я думаю, що в інтернеті є багато цікавих моментів, цікавих лекцій чи вчень, де ви можете дослідити ту чи іншу книгу і знайти для себе відповіді.
Ну, як ми вже говорили, Боже, Боже керівництво. Е, цікаво е, звернути нашу увагу на археологічні якісь певні аспекти. Дивіться, е, в Єгипті проводяться постійно якісь певні археологічні розкопки. І що цікаво, наприклад, є певні дослідження, які показують, що Тутмос четвертий став наслідником свого батька Аменхотепу другого, хоча в, в нього був, він не був старшим сином. Старший син був вбитий. І це, це дослідники кажуть, що це якраз той син, первенець, який був вбитий в ніч Пасхи. І відомо, що Аменхотепу другий, він е, намагався подавити якесь певне повстання, ну так от це єгипетські джерела, тобто було якесь певне повстання незадоволених семитів, яких вони заставляли працювати і робити певну цеглу. Тобто оці речі, які ми читаємо з вами в Писанні, вони також і є в інших документах, скажімо так, не біблійних або в історії Єгипту. Ось це цікаво. Наступне є Мернептахова стела, яка відноситься до тринадцятого століття до нашої ери. Це якраз от період виходу. Там вчені сперечаються, коли десь, але десь приблизно за тисячу п'ятсот років до нашої ери або до Різдва Христового якраз був оцей от вихід. Це перша позабіблійна згадка про народ Ізраїлю, яка підтверджує його існування в Ханаані. Тобто, що ізраїльтяни були все-таки в Єгипті, сінайські надписи. Ось, далі. Є певне питання стосовно виходу ізраїльтян або переходу через Червоне море. Чому? Тому що коли ми досліджуємо все-таки рукописи, то ми не розуміємо, це мова йде про яке саме море йде мова. Тому що за тисячоліття назви змінюються. Ми навіть в Україні з вами знаємо, що може змінитися назва того чи іншого населеного пункту, да, чи, чи озера, чи чогось іншого. Або гору е, можуть називати по-різному. Одне село живе з однієї сторони гори, називає її по одному, а друге село по-іншому. І так само з Червоним морем. Чому? Тому що воно червоне, чи воно чорне, незрозуміло як, чи воно все-таки тросникове, чи воно камишове, чи воно е, папірусне. Ось отут є певні моменти. І, е, значить, вчені сперечаються, чи це все-таки відноситься до того Червоного моря, яке зараз є Червоним морем, чи це все-таки вони пройшли через те, що ми сьогодні називаємо там Суецьким каналом, чи е, це взагалі вверху там Єгипта от є якесь там Камишове море, або було колись там розлиття річки, і вони, можливо, пройшли по тому. Знову ж, друзі, я із тієї когорти дослідників або теологів, які не надає значення оцим от речам. Вони не мають великого значення при богослів'ї.
Чому для нас важливе саме чудо? Ви розумієте, Бог провів ізраїльтян, Бог розділив море, або той, в ту водойму, розділив все-таки. Ізраїльтяни пройшли. Яка висота була моря? Один метр, чи п'ять метрів, чи десять метрів, це не має значення. Воно було непрохідне для тих людей на той час. І що саме цікаво, що фараон, який погнався за ними, він був знищений. Коли води зійшлися, тобто тієї води було достатньо, щоб знищити їхніх переслідувачів. І ми з вами знаємо з історії, що Єгипет фактично більше ніколи не піднімався на той рівень, на рівень, на якому е, був він до виходу ізраїльтян, тому що ізраїльтяни, по-перше, винесли звідти також багатство, це ми також повинні розуміти компенсацію за всю ту е, працю, так, е, за, за весь той період рабства. І також ми знаємо, що були зруйновані і війська, і економіка була зруйнована <clears throat> в Єгипті. Ідемо далі. Богословське значення книги «Вихід». Спасіння через відкуплення. І ми з вами розуміємо, що це є прообраз відкуплення, яке нам дасть Христос. Агнець, агнець, вихід, вихід і так далі. Знову ж закон, який є неймовірно важливим для ізраїльтян, і внутрішній закон, який Господь написав на наших серцях. Ось Мойсей як прообраз Христа – це неймовірно важливі речі, тому що Христос, написано, ну, Мойс, є і, і прямі, опосередковані натяки на те, що Мойсей був прообразом Христа, і Христос, він каже, пророка, як мене поставить вам Господь, каже Мойсей, або Іван каже, закон даний через Мойсея, благодать і істина явилися через Ісуса Христа. Ось ці речі для нас є неймовірно важливими. Давайте подивимося ще на деякі моменти. Число сорок часто зустрічається, сорок років в пустелі, сорок днів перебування, ми вже про це говорили. Єгипетські кари також важливо для нас розуміти, тому що це були, ви знаєте, що там єгиптяни поклонялися і жукам, і воді, вода ставала кров'ю. Ну і в кінцевому результаті фараон мав божественну якби природу, да? Він був наслідником Бога Ра, наскільки ми знаємо. Тобто він себе, він про себе говорив, що він божественного походження, божественний е, син. Який вплив має книга «Вихід» на Новий Завіт? Тому що, знову ж, дехто, дехто з людей каже, навіщо нам читати той Старий Завіт? Він вже старий, то все, вплив на Новий Завіт. Ми вже говорили, Ісус – це новий Мойсей, так? Прямо опосередковано ми говоримо. Пасха – це символ Христа. І ми, і ми перенесли Пасху, Христос на Пасху помирає і фактично виконує оту, ті символи, які були в Старому Завіті, він виконує в Новому Завіті. Проливає кров, виводить нас на свободу. Ми кров'ю Христа помазуємо своє серце, це дає нам вихід, це дає нам благословіння, захист і так далі.
Христос є камінь, з якого вони пили, да, або скеля, з якої вони пили. Про це нам знову ж говорить апостол Павло, що всі пили з однієї скелі, так? Ну, і всі хрещені були в морі в Мойсея. Це також дуже цікаві речі в посланні до Коринтян, ви можете це прочитати. Новий Завіт, да, є виконанням Старого Завіту, тому що Старий Завіт – це тінь майбутнього добра. Тінь, і ось є справжність. Є тінь і справжність. Далі, служіння в святині, священництво Ісуса Христа, скинія, ковчег, всі оці прообразні речі, сьогодні ми їх беремо і застосовуємо або сприймаємо зовсім по-іншому через призму Нового Завіту. Тому е, розуміння, старозавітнє розуміння, да, які в нас описані в книзі «Вихід», для нас є неймовірно важливе для розуміння новозавітніх е, речей, цінностей. Далі. Є неочевидні якісь певні речі, які, через які ви могли би пройти е, повз. Е, це і ковчег заповіту, це не просто скриня, не просто, а це символ божественної присутності. Коли ми говоримо і потім будемо зустрічати ковчег, то завжди це говориться про Божу присутність, яку ми можемо втратити, до якої ми можемо е, небрежно відноситись, да, от, е, ну і так далі. Календар. Бог змінює календар, започатковує е, новий календар для ізраїльтян. Фараон є символом Антихриста або символом диявола. І, відповідно, Єгипет є символом цього світу, пропащого, з якого нам треба вирватися. Жертовна кров, як е, кров Ісуса Христа, кров Агнця, вихід як духовний процес, вихід з гріха, вихід зі світу, звільнення від цього всього. Неймовірно важливу річ, яку ви могли знову ж пропустити, це особлива роль жінок в книзі «Вихід». Тобто це, це Сепфора, дружина Мойсея, яка врятувала його, яка врятувала сина, яка зробила обрізання, це дуже цікаво. Маріам, яка також відіграє неймовірно важливу роль в житті Мойсея, вона і буде сперечатися, і буде робити ті речі, але вона його і врятувала. Бабки-повитухи, які врятували немовлят, ну і знову ж там Маріам, яка буде танцювати і так далі. Десять причин, для чого ви, для чого треба прочитати книгу «Вихід», друзі. Ви побачите, як Бог діє в історії, ви зрозумієте походження Пасхи, ви дослідите моральні і духовні основи Божого закону, зрозумієте, чому ізраїльтяни не хотіли підійти до, до гори, чому вони відійшли далі. До речі, цікавий момент, що Бог хотів, щоб весь Ізраїль війшов на гору. Читайте уважно, Бог хотів особисто з кожним познайомитися, це вони стали далеко. Чотири. Ви знайдете прообрази Ісуса Христа, як в особистостях, так і в певних предметах. Побачимо силу Божих чудес, чудес, досліджимо, дослідимо значення поклоніння і ідолопоклонства. Тут уже закладаються певні фундаменти. Навчимося довіряти Богові в пустелі, серед випробовувань, в рабстві. Будемо пам'ятати про Божу довіру, що ми в завіті з Господом. Розкриємо глибину Божого завіту. Так, так, Божий завіт там для нас є неймовірно важливий, тому що якщо ви хочете зрозуміти Новий Завіт, вам потрібно розуміти хоча б частково Старий Завіт. Побачимо план Божий для народу його, формування народу, що Бог має свій план і Бог веде, і незважають. Взагалі це унікально, що Бог має почуття гумору. Мойсея, до речі, хотіли втопити, і хлопчики всіх, а втопився фараон. Да? Хотіли знищити, а самі постраждали і знищили. Ось, ось цікавий момент. І усвідомимо, що Бог керує абсолютно всім. І ми навчимося більше довіряти Господу. Друзі, я сподіваюся, що це було благословенням для вас. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Кожну п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль у нас проходять прямі ефіри, де ми досліджуємо Писання. Зараз у нас книга Дій. Друзі, бережіть себе, хай Господь поблагословить кожного з вас. Амінь.